Софія та Евеліна народилися передчасно на 34-му тижні вагітності. Мама дівчаток зізнається, майже всю вагітність лежала на збереженні. Пологи пройшли шляхом кесаревого розтину.
Вони народилися повністю здорові. В принципі, самостійно в 34 тижні вони дихали. Вага в них була 2,110 та 2,290. Для двійні, ще й народженої на 34-му тижні, це дуже хороша вага.
Майже місяць медики боролися за життя двійняток.
І важко нам було набрати вагу, оскільки їх двоє. Спочатку в них було штучне вигодовування, потім трошки змішане. Повністю на грудне вигодовування я, на жаль, не перейшла. За рахунок того, що вони народилися от по 2 кілограма, спочатку важко було з одягом. Одяг потрібно був дуже маленький знайти.
Жінка додає, наразі дівчатка ростуть та розвиваються активно.
Вони ходять до дитячого садочка, відвідують гурток з малювання. І в загальному, ну, як любі діти, люблять посміятися, попригати.
Чотирирічний Матвій також народився передчасно. Мама хлопчика Анна каже, вагітність супроводжувалася постійними болями.
Старалися призупинити пологи, але не вийшло. Якби цей пацан захотів поскоріше на цей світ вибратися. Протягом 2 годин мені прийшли і сказали, що він вже сам не дихає, підключили до простого ШВЛ. При цьому йому не ставало краще, підключили до самого потужного.
Аби повністю реабілітувати хлопчика, знадобилося кілька місяців.
Він був вкрай тяжкому стані, пневмоторакс, легеня порвана з двох сторін була у двох місцях. В нього на сьогоднішній день сенсомоторна алалія, займається з логопедом з 2 років. І на сьогоднішній день вже почав фразами невеличкими говорити.
17 листопада у світі відзначають День передчасно народжених дітей. З цього приводу в Рівненському пологовому будинку влаштували свято для батьків поспішайок та їх малюків.
Для закладу це як показник того, що ми дійсно маємо поспішайок, ми їх успішно виходжуємо. Для батьків це підтримка, це так зване ком'юніті, вони спілкуються, вони бачать один одного, вони бачать результати. Ми навмисно збираємо різні вікові категорії, аби батьки з найменшими дітками бачили, як розвиваються вже старші дітки.
Чим раніше дитина народилася, тим більшої допомоги лікарів вона потребує. У медзакладі поспішайкам надають дихальну підтримку, також серцево-судинної системи, а за потреби і хірургічну допомогу.
Дихальна система страждає найчастіше. На другий план виходять вже проблеми з шлунково-кишковим трактом, такі проблеми, як некротизуючий ентероколіт, також нікуди не дінемося від реалізації інфекцій, але дихальна система в нас в топі.
За 2024 рік в закладі народилося 112 передчасно народжених дітей. Цьогоріч – 60.
Наша медицина зараз дійшла до того, що ми вміємо виходжувати Малеч з 24-25 тижня, це така прям дуже глибока недоношеність, це називається сіра зона, але дітки можуть народжуватися і менше кілограма, і 900 грам, і 700. В пологовому будинку успішно є виходжені діти менше кілограма. На жаль, не завжди цих діток можна виходити. І коли це успішно, то це прям наша велика перемога.
День поспішайок в пологовому будинку організовують третій рік поспіль. По завершенню заходу кожен отримав приємний подарунок. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.